Підсадка, яка шокує вашого противника. Місце, де він вас чекати точно не буде. Чи буде? Просвіт, який допоможе нам вбити enemy, який причаївся на сендвічі. Він завжди був у нас перед носом, але ми його не помічали. Чекай, це ж CSGO. Саме так, тому що всі ці фішки працювали в попередній версії гри. Я вирішив перевірити, чи працюють фішки та лайфхаки з CSGO в CS2. Приємного перегляду. А щоб перегляд був ще приємнішим, постав лайк та підпишись на канал. До 1000 підписників залишилось зовсім мало. Адже минуле відео деякі глядачі дивились без підписки. Ну як деякі?
90%.
І про комент не забудь. А і ще, я розіграю М-ку Neo Noir, ось таку красиву. Все, що для цього потрібно, поставити лайк, підписатись на канал та залишити будь-який комент. Результати будуть за декілька днів в моєму телеграм-каналі, тому переходьте, підписуйтесь, щоб знати, що ви виграли. Учасників буде мало, тому шанс виграти досить високий. Зупинившись біля горщика на секонд міді, гравець цілиться в стіну, після чого прострілом робить kill в апартаментах. Досить непоганий простріл, до речі, ось так це буде виглядати від лиця противника. Тому давайте спробуємо. В КС 2 ці два горщика на місці, щоправда вже без квітів, неважливо. Стаємо між ними і цілимось приблизно в ту ж точку, після чого стріляємо. До речі, вбив з першого разу. Як ми можемо бачити, все чудово працює. Так що якщо ви пробігаєте це місце, можете випустити декілька куль. Ви нічого не втрачаєте, натомість, можливо, вам і вдасться забрати гравця в апартаментах. Фішка працює. Підсадка, яка залишає КТшника без шансів на виживання. Кинувши смок, терорист з тімейтом біжить на мід. Ставши на сміттєвий бак, наш герой залазить на тімейта і проглядає вікно. Нічого важкого, але фішка класна, тому бігом перевіряти. Кидаю смочок, трохи інакший, але це не має значення. Прийшов я, значить, на мід, а там немає баку. Заспавнивши бота, я виліз на нього, але вікно, можна сказати, я не бачу, особливо ліву частину. Хіба що стрибку прочекати і вбити. Інакше ми противника не побачимо. Хоча, навіть якщо ми підстрибнемо, КТшник, який сидить у вікні, скоріше за все нас не буде бачити, адже фокус його припадає на праву частину міда, не буде ж він контролити смок. Навіть якщо так, можна використати підсадку в іншому місці, а саме ось тут. Піднявшись на тімейта, ми чудово бачимо вікно. Коротше, висновок. Фішка працює, але наполовину. Далі у нас цікавіше, а точніше баг з молотовим. Прицілившись в козирьок, терорист відкидає молотов, який багається, і візуально підпалює коридор, хоча по факту шкоди не наносить ніякої. Я на цьому місці, як ми можемо бачити, козирька цього вже немає. Я почав кидати гранати, відштовхуючись від інших точок. Але як би я не старався, того результату досягти я не зміг. Максимум, що в мене вийшло, Це такий недовогник. Не працює. Фішка, яку ви бачили в інтро. Відбувається все на міражі. Тімейт нашого героя стає на смітник, щось забагато смітників на міражі, після чого залазить на тімейта. Декілька стрибків, Трукловер 86 зависає на невидимій текстурі. Йому залишається забрати противника, але з таким аїмом далеко не підеш. Відповідно, його вбивають. Отже, я буду пробувати залізти туди ж, але на щастя чи на жаль, Valve фіксанули це. Відповідно, у CS2 такої підсадки більше немає. Ще одна фішка з інтро, чесно кажучи, за 6 років гри в CSGO я перший раз бачу такий move. Піднявшись на Тетріс, в CSGO можна було побачити гравця, який сховався на сендвічі, та легко його вбити. Ну що ж, так, це працює. Плюс одна фішка вам в копілку, користуйтесь. Про цей баг у вікні багато хто знає. Кинувши такий молік, він не наносить шкоди гравцю, завдяки чому можна було давати кіли, адже противник не буде чекати вас у молотові. У мене є сумніви в працездатності цієї фішки, адже в CS2 нова фізика вогню. Ну добре, кидаю гранату, як показано на відео. Як і очікувалось, ми горимо, а значить, фішка не працює. Аналогічне місце є і на дасті у вікні. Кинувши цей піксель молік, ми також не отримуємо урону. Зараз, як ви могли здогадатися, це не працює. Ще в CSGO m0NESY на стрімі показав підсадку, за допомогою якої ви неочікувано можете зустріти гравців, які біжать з ТРСП, або міда чи апартів. Поставивши бота, я з сумнівом почав стрибати, вишукуючи цей піксель. І так, я його знайшов. До речі, досить легко. Тому сміло можна казати, що фішка працює. Ось так вас будуть бачити інші гравці, а ми переходимо далі. На старий добрий оверпас і топову підсадку, для якої потрібно 3 гравця. Зловивши таймінг, третій гравець запросто може зробити open frag. Але є одне але. Valve фіксанули, піднявши залізні щити, через які ви ніяк не зможете побачити КТшника, тому мінус. Знову оверпас, знову улюблені невидимі текстури Valve. На цей раз біля туалету можна було стати сюди. Досить неочікувана позиція, яка могла бути корисною в грі, але в CS2 я декілька разів спробував і у мене нічого не вийшло. Можливо, там і можна зависнути, але я просто не вмію грати. Тому поки що це мінус, ще одна фішка, яка не працює в CS2. Досить класний простріл нам показує гравець з ніком Анчор. Для цього він впирається в дошку і потроху підіймається по ній, допоки не побачить щілину, за допомогою якої може нанести урон гравцю.
Як ви бачите, зараз тут брезент, який закрив нам просвіт, тому фішка більше не працює. Наступне відео досить дивне, оскільки терорист стоїть в одному місці, а КТшник стріляє в інше та вбиває терориста. Але суть не в цьому, а в тому, що наче двері можна прострелити. Не знаю, як в CSGO, але в CS2 вони не прострілюються, як би я не стріляв. Хіба що простріл можна зробити, якщо поцілити в кінець стіни, але це взагалі не рахується, тому. Ще один досить дивний баг. Підстрибнувши на цій дошці, програвав звук, ніби зістрибнули з коврів. Таким чином противника можна було ввести в оману та зробити easy kill. Я спробував це у CS2, як ви можете почути, звук такий, як і повинен бути. Потім я змусив пострибати бота, думав, що можливо звук буде іншим, але нічого не змінилося. Фішка, яка була в CSGO, не працює в CS2. Але я знаю, що працює. Це кнопка лайка та підписки. Обов'язково нажміть, якщо ви додивились до цього моменту. Всім дякую за перегляд. Незабаром побачимось.